Експеримент з щурами продовжувався, і тепер вчені розділили окремо тих, хто був рабами, хто був на самозабезпеченні, і тих, хто був рекетирами. Тобто були сформовані нові суспільства з шести щурів-рабів, щурів-експлуататорів, а так сюди інше визначення проситься, і щурів, які були на самозабезпеченні. І що ви думаєте? Настав комунізм, рівність, чесність і справедливість, суспільство рівних і вільних і незалежних, торжество закону і рівність всіх перед ним? Ніт. Все повторилося. Відновилася та ж ієрархічна структура, але не сама по собі, а з певними сутичками на початку. Учасники помірялися силами, подивились один одному в очі, вирішили, хто сильніший за кого, і розподілили ролі за точно тим же принципом. І дехто з тих, хто був експлуататором, став рабом. А дехто з тих, хто був рабом, став експлуататором. Хтось піднявся на самозабезпечення, а хтось опустився звідти до рівня раба.